Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру міста Вінниця. двадцять дев'ятого березня близько двадцять першої п'ятдесят до одного із мобільних додатків ми отримали інформацію про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася на перехресті вулиці Батозька та вулиці Академіка Янгеля. За даними патрульної поліції, водій автомобіля «Мерседес», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі громадському транспорту, а саме трамваю, який рухався маршрутом номер один. Транспортні засоби зіштовхнулися та зазнали механічних пошкоджень. Врешті водії порозумілися та вирішили дану пригоду за згодою обох сторін. Інша автопригода трапилася на Хмельницькому шосе тридцятого березня о дванадцятій тридцять дев'ять. Водій мопеду не дотримався безпечної швидкості руху і дистанції і допустив зіткнення із автомобілем «Hyundai», після чого залишив місце Д Т П та зник у напрямку лісопарку. На місце події було викликано патрульну поліцію. Наразі по даному факту ведеться слідство. Того ж дня близько четвертої п'ятдесят дві камери відеонагляду зафіксували факт умисного пошкодження пластмасової фігурки хлопчика-школяра поблизу школи номер тридцять один двома особами чоловічої статі. Дану інформацію та відеофрагмент було передано працівникам патрульної поліції, які вже невдовзі затримали юнаків. Ними виявилися вінничани тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого та дев'яносто четвертого року народження. В діях даних осіб вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбачених статтею двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Затриманих передано слідчо-оперативній групі, ведеться слідство. Працівниками муніципальної поліції днями було складено два протоколи про адміністративні правопорушення на громадян, які порушили вимоги правил благоустрою території міста Вінниці. Перший чоловік здійснював продаж зеленої цибулі у невстановленому для цього місці по вулиці Привокзальна, а інший прямо на проїжджій частині по вулиці Келецька мив маршрутне таксі. Нагадуємо, санкція статті сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає накладення штрафу на фізичних осіб у розмірі від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.
І наостанок інформація про ранкові затори у Вінниці. На центральному мосту автомобілів значно побільшає у період часу з восьмої тридцять п'ять до дев'ятої п'ятнадцять. Щодо Київського мосту, то рух, як завжди, помірний. Мінімальне уповільнення може спостерігатися у напрямку до центру міста з дев'ятої нуль нуль до дев'ятої двадцять. Староміський міст, а також перехрестя вулиці Князів Коріатовичів та вулиці Оводова. Затори триватимуть з восьмої тридцять до десятої десять. Перехрестя вулиці Брацлавська та вулиці Привокзальна у напрямку від вулиці Лебединського до центру міста затор варто очікувати з восьмої сорок п'ять до дев'ятої сорок, а у зворотньому напрямку з дев'ятої ранку до десятої. Наразі це усі новини. Побачимось завтра.